Коли я побачила, що в будинку іграшок знижка 50% на цей телевізор з дивних див, я просто не втрималась і вирішила придбати його. Тож давайте разом розпаковувати та дивитися, яка саме фігурка мені попадеться. Відкриваємо телевізор, і всередині нас зустрічають різні пакуночки, а також лист колекціонера, на якому навіть показано, в якій послідовності все відкривати. Перше — ось такий конвертик. Всередині три картки, які допомагають зрозуміти, яка саме фігурка дістанеться. На першій картці є гра. Потрібно зішкрябати кружечки, аби отримати підказку. Друга картка – це фотографія. Аби її проявити, потрібно замочити в воді. І я вже бачу, що саме за фото тут. Третя картка виступає фоном для дисплею. З іншого боку можна зняти спеціальний стікер та дізнатися, хто саме вам випав. Але будьте обережні, не робіть це поспіхом, як я, бо в мене стікер відклеївся не зовсім як треба, і я довго возилася, аби його зняти. В результаті картка виглядає не ідеально, але коли вставляєш в дисплей, цього навіть не видно. А тепер відкриваємо пакуночки. У першому мені випало ось таке яйце, з якого хтось вилупляється. У другому – гілочка. І нарешті третій пакетик. Якщо ви ще не здогадались по всіх підказках, то мені випала фігурка Демогоргона. Ось такий вигляд він має. Дуже деталізований та крутий. Тепер ставимо його на дисплей, і ось така краса вийшла. А ви пишіть в коментарях, чи збираєте такі фігурки, та надсилайте фото своїх колекцій.